Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Олександр Кобець, і ми в рамках реалізації проекту підготували огляд основних тенденцій роботи з дітьми та молоддю в Україні в часі повномасштабної війни. Робота з дітьми та молоддю дуже важлива, адже діти та молодь – це верстви населення, які найбільше потерпають через війну. Зокрема, діти отримують психологічні травми та наслідки цього, що не сприяє їх розвитку. Якщо ми говоримо за учнівську молодь, за студентство, то ця категорія, вона має велику освітню прогалину, так як не у всіх регіонах України діти та молодь можуть навчатися офлайн, а мають дистанційне навчання або, або не відвідують навчання взагалі через те, що ведуться бойові дії. В цьому відео сьогодні, в цьому огляді ми поговоримо з експертами, які працюють з питаннями дітей та молоді, з питаннями захисту дітей та молоді, з питаннями розвитку дітей та молоді. Зокрема, ми сьогодні поговоримо з заступницею директорки програми «Мріємо та діємо» Юлією Ткачук.
Ми в програмі «Мріємо та діємо» почали працювати в самому кінці двадцятого року із чотирьох напрямків. Це перший напрямок – це економічні можливості для молоді, другий – це залучення молоді до прийняття рішень і вирішення проблем громади та держави, третій напрямок – це просування толерантності та поваги до різноманіття, і четвертий напрямок – збір та аналіз даних молодіжного сектора для більш якісної молодіжної політики на місцях, в регіонах та на національному рівні. І, власне, з початком повномасштабного вторгнення нам довелося переформатувати певні аспекти нашої роботи для того, щоб відповідати на ті безпосередні загрози та потреби молоді, які виникли внаслідок вторгнення. Це гуманітарна криза, втрата роботи, втрата житла, переміщення, важкий психологічний стан, виїзд молодих людей за кордон. І десь протягом півтора року ми додали цей гуманітарний напрямок, напрямок швидкого реагування у нашу програму. І ми допомагали молодіжним ініціативам, які з перших днів війни організувалися і хотіли включатися у підтримку самих себе і іншої молоді, і громад. І також запустили, зокрема, це така ініціатива, як «Співдія», яку ми підтримували з перших, з перших днів. Також ми підтримували молодіжні групи в громадах, які проявили ініціативу і разом з місцевою владою теж відповідали на гуманітарні потреби населення. І ще одна така ініціатива, яка була новою, яка була саме у відповідь на воєнні виклики, це була ініціатива «Вільнохаби». Це ми залучали вже перевірені організації, стійкі, такі як бібліотеки, громадські організації, молодіжні центри, для створення таких безпечних просторів, куди внутрішньо переміщені люди могли прийти і отримати першу психологічну допомогу, поради, де, як пристосуватися в новому місці проживання, психологічні послуги, арт-терапія, групова терапія і також допомога з працевлаштуванням. Зараз у програмі ми додали один новий напрямок роботи, який не можна обійти, це відновлення доступу молодих людей до освіти. Дуже багато шкіл і навчальних закладів є зруйнованими. На відбудову навчальних закладів треба великі кошти і тривалий, тривалу кількість часу. І тому ми починаємо працювати з громадами, які сильно постраждали від обстрілів і мають значні руйнування освітньої інфраструктури, щоб встановлювати там тимчасові освітні простори, готувати, допомагати вчителям працювати з дітьми, які пережили значну травму, і за принципом відбудови краще, ніж було, так, щоб ця освіта була більше позбавлена якихось рамок і гендерних стереотипів, і, зокрема, давала дітям ширші перспективи при виборі професій, щоб діти знали і батьки дітей знали, а які галузі економіки взагалі будуть перспективними до закінчення, сподіваюся, швидкого війни і після війни. І також, щоб молоді люди мали необхідні навички для того, щоб заробляти гроші і підтримувати себе економічно. А разом з тим ми бачимо молодіжні центри, які надають не просто розважальні послуги для молоді, хоча змістовне дозвілля теж важливе і воно є потужним елементом ментального здоров'я, а також надають ті послуги, які є, ну, не хочу сказати, сказати більш дорослими, а більш від, виходять ширше за рамки дозвілля і суто таких якихось стереотипних молодіжних речей. Молодіжні центри проводять е, ті самі е, курси з підвищення навичок для пошуку роботи. Вони допомагають молоді з працевлаштуванням. Молодіжні центри надають психологічну допомогу молоді, і дуже часто дітям і молоді легше прийти в молодіжний центр, поговорити з психологом, так, щоб про це не знали батьки. І ми упевнюємося в тому, що послуги, які надають молодіжному центрі, надаються професійно і безпечно. Ми йдемо за принципом «не нашкодь». І також дбаємо про те, щоб молодіжний центр був безпечним простором не лише у розумінні фізичної безпеки, а безпечним для людей з різними ідентичностями. І е, тому дуже важливо, щоб і самі молодіжні центри розуміли свою, свої можливості, перспективу, силу і спроможність, а також щоб місцева влада і ті інституції, які фінансують молодіжні центри, теж розуміли, а в що варто вкладатись, в що треба вкладатися і які, яке благо вони отримують назад від е, молодіжних центрів, які працюють по стандартах, які мають професійний е, персонал, е, які вміють комунікувати з молоддю, які створюють отакі, як я кажу, осередки життя в той час, як це життя дуже сильно руйнує війна. І щоб поставити цю роботу ще на більш системний рівень, другий напрямок, який ми активно просуваємо, це розроблення програм, місцевих програм розвитку молоді з залученням молоді та використанням даних. І, мабуть, найкращим свідченням того, що ці програми справді якісні і потрібні, стало те, що вже сімдесят відсотків громад, які були з нами в програмі, на сесіях без особливих там дебатів і <laughs> кулачних боїв, прийняли рішення про виділення фінансування, тобто живих коштів на речі, які потрібні для молоді, і вони знайшли ці кошти і визнали, що це раціональна витрата навіть під час війни.
З Євгеном Шатіловим, який зараз працює з організацією «Нова генерація» в рамках реалізації програми «Ми добре» та працює з молоддю на деокупованих територіях.
Пару моментів важливих, да, про молодь в громадах прямо зараз. Перший, вона є. От чому я це окремо виділив, тому що наші розмови з партнерами, нашими колегами на місцях часто починаються з того, що от у нас буде молодіжний компонент, ми б хотілося е, познайомитися з молоддю, це і далі йде, типу, так у нас немає молоді, ми всі, всі виїхали, от ми з молоддю не працюємо взагалі. От, ну, приїжджаємо, потім трошки заглиблюємося, виявляється, що є, і причому різноманітна, да, тобто не тільки ті, кого, що називається, звикли вважати да, молоддю, да, там учні, студенти, є там молоді батьки, є молодь в бізнесі, яка відкриває навіть бізнес в громаді, і виявляється, що є, є з ким працювати, з ким контактувати.
А власне теж те, що ми виявляємо в процесі спілкування, в процесі такого, таких досліджень наших, що виявляється, у молоді навіть є е, здебільшого такі самі ідентичні там побажання і потреби, як і в молоді там будь-якій іншій точці України. Це теж те, що нам постійно озвучується. Да, і це, власне, десь іноді є така спокуса представити, що це молодь вообще вже супер не така, що вона вже геть інша, у них вже вони там, знаєте, з тих, що в цирку не сміються, насправді це та сама молодь, яка, яку можна побачити тут, але зі, з унікальним досвідом, да, тому що коли ти говориш часто про досвід, да, і піднімається тема досвіду, то, ну, люди трошки бачили різного в своєму житті, ті, хто особливо в громаді перебував, чи протягом всієї окупації, чи бачив воєнні дії, виїжджав, це теж, звісно, накладає свій відбиток, і це теж те, що ми потрібно маємо враховувати. І в плані оцього, оцих моментів, да, що колись, да, колись ми гнались там умовно, ну не ми, а взагалі, да, часто гнали за активною молоддю, прям проговорювали, що ми шукаємо активну молодь, там, дайте нам активну молодь, запросіть нам активну молодь. А зараз якби не завжди є ця активна молодь, да, є там пасивна молодь, умовно кажучи. Це класна можливість дотягнутися до тих, з ким ти не міг працювати, не, або не міг дотягнутися, або не бачив. А, бо от вони є, і ти з ними працюєш як не крути. І це класна можливість реально розширити, да, коло так своїх бенефіціарів, да, того, хто а, може отримати користь від твоєї діяльності. А що я маю на увазі? Що це можливість відійти якраз від цієї такої фасадної молодіжної роботи, фасадної молодіжної політики, не гнатися за якимось там формальним, формальною наявністю там молодіжної ради, там, але яка не працює, чи там наявності молодіжного простору чи центру, який постійно закритий, а органічно рухатися і е, зважати на той момент, де зараз ця молодь, да, і на що вона зараз готова, да, чи вона на це готова, чи ні. І ну, це прекрасний момент, щоб чітко для себе сказати, де ми зараз, і рухатися органічно, відповідно, далі рости. А джерело можливостей момент звуження пропозиції, да? Тобто такі подібні зараз, ну, ми говорили, потреби в молоді лишаються, а можливості задовольнити їх менше. І е, ти приходиш, можеш задовольнити певні ці потреби, і це буде хорошою запорукою там побудови контактів на подальшу взаємодію, подальшу співпрацю.
Ми сьогодні поговоримо також з Артемом Костюченко. Артем представляє місто Скадовськ, яке наразі є окупованим. Він є одним із співзасновників молодіжного центру в Скадовську і також окреслить основні тенденції як вони працювали з молоддю у на півдні Херсонської області, в саме в тому регіоні, в тому субрегіоні, який був е, окупований в першу чергу. Е, і також Артем представляє зараз е, відділ національних партнерств Української освітньої платформи і також розповість, е, як ця організація працює з дітьми та молоддю.
Я от скажу за молодь, да, за дітей, вони їх було більше до війни. Е, бо, на жаль, да, там були молодіжні центри, були діти в школі, які навчалися, я був вчителем, да, і а, я, я, я просто згадую, скільки ми туди вклали а, свого власного ресурсу. І ну, це кожна історія, вона твоя. Вони до тебе приходять, ти розділяєш їх абсолютно персональну історію, ти віриш в їх зростання, ти хочеш, ну, їх зростання, тому що їх успіх – це твій успіх, тому що молодіжний центр, він а, буде розвиватися тоді, коли буде розвиватися молодь в ньому. І, звичайно, я думаю, а що після деокупації? А, ну, все починати з нуля, ну, жах, реально, все починати з нуля. І це, ну, це таке, таке складне питання, думаєш. Але до того ми мали реальну підтримку, реальну підтримку. Ми, якщо говоримо за молодіжний центр Скадовську, так тут більше залу причетна до його реалізації. Скільки було роботи пророблено на е, тому рівні зв'язків в громаді, скільки лобіювання було того, да, скільки ми боролися серед сприйняття нас як молоді, да, тоді. І я не знаю, Всеукраїнський молодіжний центр, де ми зараз знаходимося, я не знаю, скільки разів вони нам допомагали, приїжджали, стратегували разом з нами. І цей неймовірний ресурс, він зараз е, розвивається. Я бачу, що програм стає не менше, як мінімум. І це потужні е, програми, направлені на молодь. Це супер, це не може не надихати. І що саме цікаве, і молодь, е, ну, я не знаю, як Женя там, да, але е, я бачу такі приклади, дійсно, коли молодь е, ну, трошечки на щабель, е, на щабель вище, я би сказав, стоїть там в тому своєму розвитку і в, тих, в тому прагненні, е, яке вона має. Ми, я маю приклад там Максима Свисенка з Дніпра. Дніпро то взагалі унікальне місто. Е, Рафаель Кінджер там теж є, це молодіжна рада і О С Л, Українська студентська ліга, які відкрили там такий шелтер, який, ну, на, на готелі, готелі гірше виглядають інколи. Тобто вони настільки прагнули змінити оце бачення шелтерів в Україні, того досвіду перебування тимчасового людей, що вони зробили просто унікальну річ.
Також ми сьогодні послухаємо Олену Подобєд-Франківську, яка розповість про досвід створення молодіжних центрів, підтримки молодіжних центрів, в тому числі в деокупованих та прифронтових громадах.
У мене також є багато особистих спогадів, навіть так дуже символічно тут з одного боку Артем, з іншого боку Євген. В Херсоні самому ми підтримуємо зараз відновлення молодіжного центру. І так хочу сказати, що це достатньо така, з точки зору будь-якого іншого донора, афера. Тому що відновлювати щось в Херсоні – це недоцільно. Я маю власні спогади про відкриття в Скадовському молодіжного центру, тому що крім очолення Національного українського молодіжного об'єднання, я ще працювала в спілці, в спілці молодіжних центрів України. Я пам'ятаю це відкриття, і в мене був абсолютний захват від того молодіжного центру в Скадовську, який вони створили. Там було стільки мотивації, стільки натхнення. І ще він виглядав настільки стильно, що я, ну, досі це для мене один з таких найсвітліших спогадів про Скадовськ. А, і знову ж таки, повертаючись до ролі молоді в громадах і про те, що вона не пріоритетна. Молодіжний центр – це теж не лише про розвагу. Молодіжний центр – це про дозвілля, про потребу молодої людини, яка, обираючи повертатися в громаду, яка деокупована, буде зважати на ті фактори, які я вже назвала, і буде зважати, чи є там це дозвілля. І це матиме значення. Тому молодіжний центр – це не лише про те, щоб молодь мала де сидіти, це також про те, чи повернуться до вас молоді люди в громаду. Спробую відповісти, що робити. Власне, мені здається, що нам потрібно всім докладати зусиль для того, щоб кошти на деокуповані громади витрачалися. Чому? Тому що е, нещодавно ми робили моніторинг також разом з організацією Сергія і Сергієм, моніторинг того, скільки використовує Росія на різні програми для молоді на окупованих територіях. Так, ці території на Херсонщині, про які ми зараз говоримо, вони були окуповані недовго, але, друзі, це ж не все Херсонщина. У нас ще залишаються ті люди, які далі залишаються під окупацією. Росія е, дуже хаотична в своїй пропаганді. Але якщо проаналізувати, що вони робили в контексті молоді, прослідковуються дуже чіткі алгоритми, які були запущені давно, підкріплені дуже великим фінансуванням. Е, п'ятого березня відбувся, вони називаються Міжнародний фестиваль молоді. Е, ні, навіть не між, е, Всесвітній, це всесвітній, перепрошую, всемірний, всемірний, всемірний фестиваль молодіжі.
На нього було залучено двадцять тисяч людей. Це вони здійснюють, вони роблять цей фестиваль з шістдесят сьомого року, він заснований ще Сталіним. І вони продовжують це робити. Питання в тому, що ми раніше з вами не, не помічали того, що це відбувається. А насправді ця робота тривала завжди. І питання в тому тільки, скільки часу ця робота буде тривати на окупованих територіях. Ми можемо порівнювати ці методи з, я не знаю, з Придністров'ям, ми можемо порівнювати ті методи з Кримом, ми можемо порівнювати ці методи з Донеччиною, Луганщиною окупованою. І повірте, на окупованій Херсонщині буде відбуватися все те саме, а, тому що це системна робота. І от чому на противагу цьому ми маємо тратити гроші на наші кращі практики. І вони мають відрізнятися. І а, я не прихильниця використання е, вислову національне патріотичне виховання, тому що це калька того, що робить Росія. Саме тому я кажу про те, що е, елементарні речі, пов'язані з хорошим медичним забезпеченням, з забезпеченням освіти і дозвілля в громадах для молоді, це питання виживання. І це те, на що ми маємо докласти зусиль, аби витрачалися кошти донорів, локальної влади, соціально відповідального бізнесу. Тут Сергій казав і, і Євген повторював про те, що громадські активісти заміняли собою державу. І тут Євген коли нас хвалив, що ми робимо таке, і сяке, і зелене, і блакитне, і довге, і кругле, то не від, не від доброго життя. Це від того, що ми теж змушені, оскільки наш профіль – це включення молоді в суспільне життя і лобіювання інтересів молоді і можливості їх. Тому, ну, це наше зобов'язання перед ним. І ми робимо це не тому, що у нас супер багато програм, і ми такі, а давайте ми ще таке зробимо. Ми робимо, тому що бачимо цьому гостру необхідність, яку ніхто не закриває. І, на жаль, порятунок потопаючих – це діло рук самих потопаючих. Але я впевнена, що е, якщо є світлі спогади про громаду, якщо громада зможе після деокупації відновлюватись і пропонувати якісь речі, вони створюють відчуття безпеки. Я оце про світло згадувала, про, ну, коли ліхтарі включені на вулиці. Для мене, як для жінки, це питання безпеки. От якщо я почуваюся безпечно при ліхтарях на вулиці, то це впливає і на мій ментальний стан. Мені здається, що тут така сама історія. Це створювати якомога більше атмосфери і безпеки, відчуття безпеки. Тобто я розумію, що як прилітало, так і буде прилітати, але це про те ж, про відчуття внутрішнє.
Навіть в умовах повномасштабної війни, коли ми спостерігаємо масовий, масовий виїзд молоді, коли ми спостерігаємо, з якими проблемами діти та молодь стикаються, Все одно ми бачимо, як завдяки різним ініціативам, як національним, так і міжнародним, дітям та молоді в Україні надається системна підтримка. І я би хотів дуже подякувати всім нашим спікерам, які поділилися, поділилися своїм досвідом, поділилися своїм баченням і розповіли про те, що роблять і яке їх стратегічне бачення. Я також хочу подякувати Костянтину Овсянникову. В рамках його діяльності це відео створюється завдяки підтримці Terre des Hommes Німеччина.